Хороша новина. Трамп все ж таки, судячи з його слів особистих, з його дописів, з західної преси, вирішив відновити поставки зброї до України. Він каже про те, що дасть зброю стільки, скільки потрібно. Не будемо впадати, звичайно, в ейфорію. Можливо, ми не знаємо об'єми цієї допомоги, так? Ми знаємо, що Трамп може коливатися, але все ж таки певні тренди вже зрозумілі. Я про це, хто мене дивиться моє відео, казав постійно, що наступить момент, коли Трамп зрозуміє, що Путін його просто дурить. Що зараз Путін буде робити, так, коли ці поставки відновляться? Ну, він, мабуть, мені здається, спробує зараз знов зіграти в стару гру, запропонує якесь тимчасове перемир'я, наприклад, там на 1-2 дні, знайде якийсь привід, так? Йому головне втягнути Трампа знов в цей, так мовити, діалог з собою, щоб знову були зупинки.